Перше вересня – черговий рубіж для українців, які, тікаючи від війни, вибрали для себе Німеччину. Саме у перший день осені запрацюють нові правила перебування українців у Німеччині. Такий собі фіксований безвіз. Утім, легким, як до цього, він більше не буде.
З першого нуль дев'ятого в Німеччині починається свій особистий безвіз. Німеччина рахує дні, які українці провели саме в Німеччині. Тобто всі люди, які заїжджають після першого нуль дев'ятого в Німеччину, можуть перебувати без реєстрації лише дев'яносто днів, навіть з використаним безвізом в інших країнах Євросоюзу. Тобто, наприклад, в Польщі вже пройшло дев'яносто днів, а ось ми хочемо переїхати в Німеччину. І ми заїжджаємо в перше нуль дев'ятого в Німеччину, можемо перебувати до першого дванадцятого. І до першого дванадцятого потрібно буде податись на ем, тимчасовий захист, якщо людина планує перебувати в Німеччині.
Утім, не все так просто. У ці дев'яносто днів Німеччина вкладає абсолютно всі дні, які українець перебував на території Німеччини з початку війни, тобто з двадцять четвертого лютого. Тож, якщо ви до цього перебували на території Німеччини п'ять, десять днів, а можливо два тижні чи місяць, всі ці дні будуть враховуватися і додаватися. Плітки не слухайте, блогерів перевіряйте, дослухайтеся до міграційних юристів, особливо все, що стосується саме хайпових тем. Як, наприклад, тема, про яку говорять зараз всі, це про те, що Німеччина скоро закриється і не буде пускати українців.
Я не уявляю, щоб Німеччина закривала повністю кордони для всіх біженців і нікого не приймала. Ми бачили ситуації з іншими біженцями, і Німеччина якраз та країна, яка з відкритими руками, з обіймами чекає всіх біженців, тому на даний момент я впевнена, що закриватись Німеччина не буде. Якщо в майбутньому вона це захоче, вони теж нові законопроекти явно випустять, але на даний момент Німеччина все ще приймає і навпаки вона зацікавлена, вже зацікавлює людей в тому, що, будь ласка, хочете залишатися в Німеччині, реєструйтеся, не хочете, тоді виїжджайте.
Тож, у чергове нагадую, якщо ви вже в Німеччині і у вас є плани на Федеративну Республіку, раджу відправитися до найближчого Ausländerbehörde або міграційної служби та зареєструватися нарешті. Якщо ж ви щойно вирішили вибрати Німеччину як місце свого постійного перебування, тоді вам на залізничний вокзал Берліну або ж у Тегель, де вам допоможуть знайти землю, яка ще приймає українців. Утім, якщо у вас є робота, якщо у вас є квартира або близькі родичі у Берліні, ви можете зареєструватися у самій столиці. Пам'ятайте, перше вересня вже на порозі. Світлана Василенко, Ілля Жуковін, Олександр Дойч, українська редакція німецького телеканалу hauptstadt T V.